В Україні 18 січня очікується сильний вітер, а в Карпатах та на Закарпатті опади. Через погіршення погоди по всій Україні оголосили штормове попередження. 18 січня на Закарпатті та в Карпатах значний дощ, в горах з мокрим снігом. Вранці та вдень в Україні пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду, повідомили в Укргідрометцентрі. Синоптики додали, що такі погодні умови можуть призвести до погіршення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. За даними Укргідрометцентру, найближчими днями швидкість вітру в Україні становитиме від 7 до 12 метрів в секунду, а 18 січня місцями очікуються пориви до 15-20 метрів в секунду. Нагадаємо, у середу 18 січня в Україні різко потеплішає. Температура підніметься по всій країні, місцями до +10, +15 градусів. В окремих областях на північному заході та лівобережжі пройдуть дощі. На більшій же території країни очікується суха погода і невелика хмарність. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.